Всім привіт! В даному відео постріляю з пневматичної гвинтівки І Ж тридцять вісім. Це експортна модель радянського виробництва. Кулями Люман вагою нуль сорок п'ять. Буду стріляти на купність, побачимо, на що здатна дана гвинтівка цими кулями. Огляд на гвинтівку можете подивитись на каналі. Почну з відстані двадцять метрів. п'ять куль. Гвинтівка попередньо не пристрілювалась. В порівнянні з тою самою гвинтівкою ем ер п'ятсот дванадцять тут спусковий крючок значно комфортніший. Навіть під час пострілу прицільний практично не зміщується з мішені. П'ята куля. Гвинтівка дуже комфортна в стрільбі, як заряджання, переламування, так і сам процес стрільби. Глянемо на результат. Результат перед нами: полетіло по горизонталі значно правіше, по вертикалі цілився ось сюди. п'ять із п'яти в аркуш паперу влучило. Купність маємо сім з половиною сантиметрів по центрам. Відстань десять метрів, мішень та сама. Пристрілювання не було як такового. На десять метрів прицілюватись значно легше, можна швидше накидувати.
Відстріляв, подивимось на результат. Сукупність на десяти метрах п'ять пострілів, по центрам приблизно два сантиметри. На двадцяти вже збільшується, ну, можна ще спробувати на тридцять постріляти. Щоб не робити поправки по горизонталі, бо їх просто так не зробиш, треба піддавлювати цілик. Я просто наліпку роблю ось сюди лівіше і вище і стріляю на тридцять метрів. Побачимо, що вийде. тридцять метрів, є невеличкий вітер, працюємо. Так, поки що воно не влучає все. Можливо, навіть поправка невірно якось зроблена, хто знає. О, ця куля по відчуттям влучила. Перша взагалі без жодного звуку. Куди вона там полетіла, хто знає. Мабуть, візьму ще одну. Перша, можливо, взагалі не влучила. Це буде типу шоста, але на мішені може п'ять буде, чи хто знає. Відстріляв. тридцять метрів з відкритих прицільних практично нічого не видно. Дивіться, як воно. Десь так воно і виглядає. Мушка перекриває, тому навіть прицілювання не дуже комфортне. На тридцять метрів все влучило в А чотири. Ось. Ну, перший там взагалі без звуку, тому я шосту кулю відправив і, по суті, п'ять у нас мішеньки. По центрам одинадцять з половиною сантиметрів. Ну, можна спробувати тоді і на сорок метрів, можна навіть в цю саму мішень, побачимо, куди воно взагалі прилетить. сорок метрів. Зроблю також п'ять пострілів. По вертикалі тут, ну, практично нікуди додавати нам поправки. Як буде, так і буде. Вже це, мабуть, захмарна, захмарна відстань. Десь ледве зачепило.
Знову таки мимо, може понизу. Тут треба, мабуть, дещо більше куль накидати, щоб зрозуміти купність. Знову нема влучання, дві кулі, а там уже що буде. Якщо не влучить, значить і так велика відстань для цієї гвинтівки. Є. Ще одна, це сьома. Але на мішені, я думаю, сім ніяк не буде. Відстріляв. сорок метрів для неї дуже багато влучань. В сам аркуш паперу нема, цілився сюди. Прилетіло, не знаю наскільки нижче, по ящику щось цокало. Ну, зрозуміло, що манжета і пружина не найкраще стоїть, але в даному випадку тридцять метрів більше зазіхатись не треба. По висновках кулями Люман нуль сорок п'ять на десять метрів взагалі купність гарна як для такої гвинтівки, хоча матчевими, я думаю, можна і краще на десять метрів. На двадцять для плінкінгу також піде, і на тридцять по якимось пляшкам теж буде комфортно стріляти та влучати. Гвинтівка дуже комфортна, легенька, маленька, для навчання стрільби дітей, підлітків або жінок добре підійде. Ну і також, по суті, це колекційний експонат. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, пишіть свої думки в коментарях. Дякую спонсорам за фінансову підтримку каналу. Хто бажає придбати пневматичні гвинтівки кулі, переходьте за посиланням під відео в телеграм-канал. Також ця гвинтівка буде на продажі. Всім до побачення та до наступних зустрічей.